Такий вірш. Налийте майбутньому класику пива, нап'юсь його до несхочу. Ви кажете, клянчити це некрасиво, ну добре, тоді заплачу. Зважайте, шановна, я буду стояти у бронзі по центру, ось там, дивитимусь гордо на жвавий хрещатик, тоді стане соромно вам за те, що зажали малесенький кухлик гіркої, брудної води. Та ви, дорогенька, вже зовсім попухли, куди мені кажете йти? Що ж, в нашу приємну розмову не буду вганяти словесну іржу. Також не вдаватимусь до самосуду, а просто вам чемно скажу. Як хлопчик, як стане хлоп'я на підніжжя і напише на шалику слово «коза», це все не випадок, це чийсь голос віщий так влучно йому підказав. Як пташка, стріляючи в голову лису, промаже, і два кульові потраплять у вас, пам'ятайте там знизу, це мій поетичний привіт.